Розділ чотирнадцятий. Опис міста царя справедливості. Гаруда запитав, яка протяжність царства Ями? Яке воно? Ким воно створене? На що схоже це зібрання і хто живе із царем справедливості? Благословений Господь сказав: Слухай, о Таркш'я, я розповім тобі про це місто справедливості, яке доступне Нараді і якого досягають найдостойніші. Між півднем і південним заходом лежить місто сина Вівасвата, все побудоване із діамантів, чудове у своєму блиску, невразливе ні для демонів, ні для девів. Говориться, що воно чотирикутне, із чотирма брамами, оточене високими валами довжиною у тисячу йоджан. У цьому місці є прекрасна обитель Чітрагупти, яка тягнеться на двадцять п'ять йоджан. Оточена блискучими стінами із заліза висотою у десять йоджан, із сотнями вулиць усередині, прикрашених прапорами та знаменами. Вона створена божественними архітекторами, розписана наймайстернішими художниками. У ній скрізь чути музику та пісні і видно прекрасні колісниці. Її красу становлять також сади та парки, у яких пестять слух вишукані пісні птахів. Всі її частини заселені небесними дівами та співаками. Чітрагупта сидить у зборах на прекрасному троні і розглядає життя кожної людини індивідуально. Він ніколи не помиляється у визначенні добрих і злих справ і того, ким були здійснені чесні чи погані вчинки. І за наказом Чітрагупти істота переживає все своє життя знову. На схід від обителі Чітрагупти знаходиться величезний будинок лихоманки. На південь – будинок ревматизму, головного болю та віспи.
На захід – будинки виразки, пастки смерті і шлункових захворювань. На північ – сухоти та жовтяниці, хвороби жовчних шляхів. На північний захід – мігрені. На південний схід – непритомності. На південний захід – дизентерії. На північний захід – застуд і лихоманки. Таким чином, його обитель оточена цими та іншими хворобами. Чітрагупта записує зло і добро, вчинене людиною. За двадцять йоджан від обителі Чітрагупти у центрі міста розташовується найпрекрасніший маєток царя справедливості. Він сяє блиском і прекрасний, як спалах блискавки, полум'я вогню чи сяйва сонця. Протяжність його щонайменше двадцять йоджан, і у висоту він сягає п'ятдесяти йоджан. Його підтримують тисячі колон. Він прикрашений смарагдами, оздоблений золотом, у ньому багато палаців та маєтків. Куполи пестять погляд, пишнотою подібні до осіннього неба, із прекрасними кришталевими сходами і стінами, прикрашені діамантами. Вікна оздоблені рядами перлів, прикрашені прапорами та знаменами. Всюди чути брязкіт дзвонів і барабанів, прикрашених золотими китицями. Палаци наповнені різними дивами, у них сотні золотих дверей, у них сади та прекрасні дерева, квіти та кучеряві рослини без шипів. Цими та іншими прикрасами декоровано все навколо, і все це було створено самим архітектором Всесвіту, силою його йоги. Саме тут знаходиться священне місце зборів, яке займає площу у тисячі йоджан, чудове, як саме сонце, насичене світлом, яке задовольняє будь-які бажання. Тут не буває ні спекотно, ні холодно, тут немає ні горя, ні старості, немає голоду та спраги, все чудово тут. Усі тут перебувають у стані щастя і блаженства, незалежно від того, у людському чи божественному вони є тілі. Їжа тут у надлишку і надзвичайно смачна. Вода гаряча та холодна, солодка. Прекрасні звуки та речі пестять слух та зір, і дерева приносять бажані плоди.
Ці збори, о Таркш'я, позбавлено рабства, що викликає захоплення. Це було створено самим архітектором Всесвіту за допомогою довгого тапасу. Туди можуть потрапити ті, хто вчинив великий тапас, правдиві, ті, що завжди зберігають спокій духу, зречені, ті, що досягли досконалості та очистилися через благі вчинки і виконання всіх своїх обітниць. Всі тут набувають тіло, що світиться, всі прикрашені сяючим одягом і прикрасами. Вони отримують і зберігають усе це відповідно до своїх заслуг. Тут, на сяючому, незрівнянному, прикрашеному діамантами, що перевершує розмірами десять йоджан троні, сидить благородний кращий з кращих. Його голова увінчана царственною парасолькою, величезною короною, прикрашена сережками та іншими прикрасами. Його одяг розшитий дорогоцінним камінням, і сам він схожий на прекрасну блакитну хмару, оточену прекрасними дівами, які скидаються на її чудові волосяні віяла. Безліч небесних співаків і музикантів, численні групи прекрасних небесних дів розташовуються навколо нього і розважають музикою, піснями та танцями. Йому прислуговують мрітью із петлею в руці. Кала ще могутніша, і Чітрагупта, що записує долю. Він оточений різними слугами, рівними йому по могутності, у руках яких жахливі петлі та різки. Будь-якої секунди вони готові виконати його накази. Агнішвадгі, Пітру, Сомари та Ушмапи, могутні бархішади, які мають форму, так і безформені птахо, ар'ями та інші, сонми прабатьків та інші, що мають форму, всі вони служать царю справедливості. З ними мудреці Атрі, Васіштха, Пулаха, Дакша, Кратуратха, Ангірас, Джайдагнья, а також Бгрігу, Пуластія, Агастія, Нарада, ці та багато інших, яких неможливо згадати ні за назвою, ні у справах їх. Усі вони у зборах царя предків. За наказом Парамештхіна, сина Вівасвата, ті, хто точно тлумачить дхармашастри та їхні коментарі, служать царю справедливості. Царі сонячної династії та місячної династії, які досконало знають все про праведність, допомагають на цих зборах царю справедливості.
Ману, Діліпа, Мандгата, Сагара, Бхагіратха, Амбаріша, Анаранья, Мучакунда, Німі і Прітху, Яяті, Нахуша Пуру, Душманта, Шибі, Нала, Бхарата, Шантану, Панду, а також Сахасраджуна, всі ці царственні мудреці, знавці вед, що вчинили безліч жертвопринесень коней, присутні в зборах праведності. Сама праведність панує у зборах царя справедливості. Тут немає лідерства, заздрості, неправди. Всі присутні тут є найбільшими знавцями писань. Усі присвятили себе праведності, і у цих зборах вони постійно служать Вівасвату. Таке, о Таркшія, це суспільство Махатми царя справедливості. Грішні душі, які входять через південну браму, не мають можливості бачити їх. Усього існують чотири дороги до міста царя справедливості. Шлях для грішників я вже описав тобі. Ті, хто входять у царство справедливості трьома іншими шляхами, це душі, які здійснили праведні вчинки. Вони входять у нього відповідно до своїх заслуг. Слухай про них. Існує східна дорога, вздовж якої розташовуються місця, що радують подорожнього. Сама дорога вимощена діамантами і прихована у тіні дерев паріджату. Нею снують численні колісниці. Уздовж неї розкинулися сади для розваг із безліччю ставків і озер, у яких плавають прекрасні лебеді. У всіх садах джерела нектару. Цим шляхом проходять святі мудреці брахмани, царські мудреці, що не заплямували честі, безліч небесних дів, небесних співаків, великих зміїв і від'ядгарів, а також поклоняються божествам, віддані Господу Шиві. Ті, хто влітку дає притулок у своєму домі, а взимку – тепло. Ті, хто вкриває аскетів у своєму будинку під час дощу та робить їм подарунки, хто знаходить слова втіхи для зневірених і, звичайно, ті, хто віддає своє помешкання аскету. Ті, хто знаходить задоволення у правді та справедливості, хто вільний від гніву та жадібності, хто відданий батькові та матері, хто знаходить щастя у служінні своїм вчителям.
Ті, хто дарує землю, будинки, корів, хто передає знання, хто переказує пурани і слухає їх. Ці та безліч інших, відзначених добрими справами, входять через східні ворота. Досягши досконалості в чеснотах та очистивши свій розум, вони приходять до зборів праведності. Друга північна дорога вимощена жовтим сандаловим деревом. По ній снують сотні великих колісниць та паланкінів. У численних ставках плавають лебеді та інші водоплавні птахи. Там є чудове озеро, наповнене нектаром. Цим шляхом йдуть ті, хто вчений у ведах, хто з почестями зустрічає гостей, хто поклоняється Дурзі і Шиві, хто приймав обмивання у священних водах у момент зміни місяця, хто загинув у пошуках справедливості і хто, давши клятву чи обітницю, помер від виснаження, хто помер у Банаресі, хто помер, захищаючи тварин, велика рогата худоба, хто випадково потонув у священних водах, хто помер в ім'я Брахмана або виконуючи служіння вчителю у священних водах чи святих місцях з волі божеств, хто помер, практикуючи йогу, хто завжди ставився з повагою до гідного, хто знаходив задоволення в тому, щоб дарувати великі подарунки. Всі вони, увійшовши до північної брами, досягають зборів праведності. Третій, західний шлях, прекрасний тим, що вздовж нього розташовуються чудові палаци, прикрашені діамантами, безліч ставків, завжди наповнених нектаром. По ньому рухаються слони, що зводять з розуму красою з роду Айравати, і найпрекрасніші на світі коні з роду Учхайшрави. Цим шляхом йдуть впевнені у собі, які міркують над писаннями, все присвячують вішну, повторюють гаєтрі мантру. Ті, хто ухиляються від наклепів, насильства чи образи від інших, від багатства інших, хто вірний своїм дружинам, хто незмінно добрий, хто підтримує домівку, хто повторює веди.
Ті, хто дотримується обітниці безшлюбності, лісові самітники, аскети, віддані лотосним стопам Шрі, які прийшли до самозречення, хто однаково ставиться до золота, каменю та глини. Ті, хто здобув знання та неупередженість, хто прагне щастя та благоденства всіх живих істот, хто дотримується обітниці, присвяченої Шиві та Вішну, хто дотримується ритуалів поклоніння Брахмі, ті, хто звільнився від потрійного обов'язку, хто завжди знаходить задоволення у п'яти жертвопринесеннях, хто робить шрадху для предків, хто виконує сандх'ю у відповідний час. Ті, хто утримується від товариства аморальних і грішних, хто відданий суспільству добрих і праведних. Усі вони сидять у кращих колісницях, у супроводі прекрасних небесних дів. Вони п'ють нектар, відпочивають у палацах праведників і через західні ворота входять до зборів праведності. Побачивши, що вони підходять, Яма встає і виходить зустрічати їх, пропонуючи кожному увійти. Потім, тримаючи мушлю, диск, булаву та меч у чотирьох руках, він виголошує промову. Він дуже доброзичливий і добрий до тих, хто вершив добрі справи, і з поклоном пропонує їм місце на троні, омиває їм стопи і віддає їм почесті, підносячи сандалову пасту та інші речі. О, зібрані, із глибокою пошаною вітаю знаючих. Вони, покинувши мої володіння, підуть у царство Брахми. О, великі серед мудрих, що уникнули випробування пекла! Своїми заслугами ви здобули божественність, стан повного щастя. Хто, знайшовши людське тіло, яке так важко отримати, не діє мудро, той піде до жахливого пекла. Хто може бути дурнішим за таку людину? Слід множити праведність з кожним діянням і вчинком. Почувши ці слова царя справедливості, ті, що прийшли, кланяються йому і всьому зібранню, отримавши вшанування від безсмертних і вихваляння від найкращих мудреців. Вони відбувають у прекрасних колісницях найкращою дорогою у супроводі безлічі колісниць. Усі присутні на зборах підводяться, шанобливо проводжаючи їх.
Провівши там кілька століть і насолодившись над людськими радощами, вони, відповідно до своїх заслуг, отримають святе людське народження, мудрість, здоров'я та знання всіх писань. Потім вони йдуть до вищих станів відповідно до своєї праведної поведінки. Я розповів тобі все про царство Ями, як ти просив. Людина, яка з відданістю вислухає це, потрапляє до зборів царя справедливості.